Ким би ти не хотіла стати, коли виростеш?
Я навіть, <laughs> я навіть собі ще ніякої професії не придумала.
Яка професія тобі не подобається?
Лікар.
Чому?
Мені подобається. М. Так не зможу робити.
Мені не подобається, коли стати своєю базарною.
Мені подобається бути лікарем, мені подобається бути пожежником.
А чому?
Тому що ну, вони занадто легкі до мене.
Легкі для тебе?
Да.
Я хоч на автобусі, мені водитель не подобається.
Не хочеш бути водієм?
Ага, автобуса.
Можливо, є професії, які, на твою думку, не важливі?
Немає таких.
Усі важливі.
Так.
Ну, я хочу, щоб моя професія, ну, папа директором там. Я хочу з ним бути директором.
А яка професія тобі подобається?
Мені подобається космос.
Ти хочеш стати космонавтом? Так. І що б ти робила, якби стала космонавтом?
Буду там дивитися, буду дивитися там планети.
Мені подобаються поліцейські, тому що вони допомагають людям.
Наприклад, щось таке бити з дерева.
Щось з деревами пов'язано?
Угу.
Угу. Яка це така професія?
Це, це треба сокиру взяти і, і піти і розбити дерево таке.
Ти хочеш стати лісорубом?
Угу.
Ким би ти хотів стати?
Обласну машину.
Їздити на прибиральній машині?
Ага.
А чому?
Вона мені подобається.
Вона велика.
Ага.
А прибиральна машина прибирати вулиці якісь?
Ага. Листя.